Яким буде Єгипет після відходу від влади Мубарака, зараз важко передбачити. Але чимала частина протестуючих сподівається, що він перетвориться на сучасну прогресивну націю, де поважаються права людини, в тому числі права жінок. Одна з них – відома єгипетська феміністка Наваль Ель Саадаві. Про неї розповідає Наталія Леонова.
Це площа, на якій вже з двадцять п'ятого січня протестувальники вимагають відставки президента Мубарака. Мідан Тахрір, а такою є її назва, означає площа звільнення. Для цієї активістки руху за жіночі права цей момент має особливе значення.
Раніше у нас нічого не було, тепер нам все під силу.
Більшість жінок тут на Майдані кажуть, що до них ставляться як до рівних. Їх менше, ніж чоловіків, втім, як тільки у натовпі з'являється феміністка Наваль Саадаві, молоді чоловіки зустрічають її з обожненням. Наваль приходить на Мідан Тахрір кожного дня, а ввечері повертається до свого бідного району Шобри. Вона каже, що триваючі протести – здійснення мрії усього її життя.
So these days for me are like,
Так що зараз я дихаю на повні груди, я щаслива, я знову молодію.
I'm breathing, I'm becoming young again. <laughs>
Її боротьба проти жіночого обрізання та її непокірливі політичні погляди вже довгий час викликали незадоволення серед консервативних єгипетських урядовців. Їй було заборонено викладати, вона жила практично у вигнанні. Попри те, що Саадаві має диплом лікаря, а її роботи перекладені багатьма мовами, як і багато інших єгипетських жінок, вона ніколи не мала змоги реалізуватись.
I never, never really was able to live my dream
Я ніколи не могла втілити у життя свою мрію. У мене досі багато потенціалу.
because I have a lot of potentiality.
У мене ясний розум, здоровий організм.
I have a good brain, strong body. I'm
Мені вісімдесят, втім я почуваюсь сильною. Я стільки б змогла зробити для цієї країни.
Втім, у неї не було такої змоги, каже вона, оскільки єгипетські чоловіки юридично мають більше прав, ніж жінки.
The family code in Egypt is one of the worst family codes in the Arab world.
Сімейний кодекс в Єгипті найгірший в усьому арабському світі. Полігамія. Чоловік має абсолютну владу над своїми домочадцями.
Absolute power over the family.
Втім, сама вона ніколи не склала зброю.
I had to divorce three husbands.
Мені довелось розлучитись з трьома чоловіками, тільки щоб мати змогу писати. Тому що жінка не може бути сильною, це не прийнято. Мій чоловік хотів мати наді мною повну владу, вважав, що я не можу бути рівною з ним, не можу бути більш успішною чи більш популярною.
Successful than him.
Саадаві критикує ситуацію не тільки в Єгипті. Вона каже, що чоловіки усюди мають переваги. Її ж політичні погляди залишаються антизахідними та антикапіталістичними. Втім, додає вона, чоловіки, що правлять Єгиптом, нагадують їй стародавніх фараонів. Госні Мубарак – один з них, каже вона.
He will be the last.
Він буде останнім.
Наталія Леонова, Голос Америки.